Вітаю вас на креативному розвитку. Сьогодні ми з вами будемо конструювати з паперу. А зробимо ми чудову тваринку. Давайте розімнемо наші пальчики, підготуємо до роботи. 1, 2, 3, 4. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Так, для роботи нам потрібен аркуш паперу. Я взяла помаранчевий, ви можете взяти так само помаранчевий або жовтий. Із цілого аркуша паперу, він у нас прямокутний, ми повинні зробити квадратик. Ось так загинаємо та рівняємо куточок. Проводимо і відрізаємо ось цю частинку. Беремо ножиці і відрізаємо. Так, зайве відклали. Ось такий трикутничок у нас вийшов. Якщо розгорнути, то вийде квадратик. Так, складаємо знову. Тепер ось цей куточок ми повинні завернути на середину нашого трикутничка. Притискаємо. Так, перевертаємо.
Так, перевіряємо, щоб нічого тут не виглядало, зайвого, щоб нічого не було. Перевертаємо назад та робимо вушка із ось цієї сторони. Завертаємо всерединку, вирівнюючи ось ці куточки. Трішки нахиляємо. І ось такий трикутничок виходить. Так, тепер із другої сторони так само вирівнюємо куточок і завертаємо. Так, перевертаємо. Це мордочка нашої лисички, а це вушка. Тепер давайте домалюємо їй оченятка. І носик. Так, і вуса. Ось така лисичка вийшла в мене. Бажаю вам натхнення. До зустрічі!